Давайте приготуємо разом неймовірно смачні брускети із чіабатти, авокадо та сиру із блакитною пліснявою.
Беру чіабатту, відрізаю декілька гарних шматочків і в тостер. Ось такі рум'яні виходять тости.
Розрізаю стиглий авокадо. І намазую корисну його м'якоть на брускети.
Збризкую лимонним соком, зовсім трішки крупної морської солі і трохи сиру із блакитною пліснявою. Спробуйте, це дуже просто і не перевершено.